Усім привіт! Я Тетяна, і ви на каналі Вивчаю Таро. Сьогодні у цьому відео я хочу подивитися, в яких енергіях знаходиться Київ. Я буду дивитися на колоді «Відьма щодня». Так, сьогодні 1 травня. Так, Київ. Ну що ж, загальна енергетика Києва таке состояние майже депресивне, коли вже нічого не хочеться. <clears throat> Коли люди входять в такий стан, коли хочеться побути на самоті, коли хочеться побути в роздумах. <clears throat> Хоча сам по собі Київ має досить таку теплу енергію. І ну, тут карта сонечка, то, в принципі, от прям оракульно по карті можна сказати, що Київ радіє сонечко, Київ радіє теплій погоді, теплу. Все ж таки, хоч і стан такий, конечно, удручений, хочеться от сказати, Але погода все ж таки радує. І от що саме більше цікавить, що хвилює, це певні обмеження. Тобто турбує, ну, можливо, десь ну, те, що ми можемо залишитися без електрики. І це визиває певні страхи. Те, що от наче і погода гарна, да, і тепла, але от все одно люди, вони сковані, вони обмежені, і вони, ну, як би то кажуть, не можуть вільно пересуватися. І, можливо, ще й це вплив закону про мобілізацію, цей, який прийняли. От. Тому це все, ну, це впливає на людей і вводить в певні страхи, коли вже не бачиш, що робити, куди рухатися. Тобто це вже такі навіть внутрішні страхи. От. <clears throat> Ну і я так по цим картам от розумію, що це не, може так широко не розкривається, але досить, я так думаю, що досить активно йде допомога або гроші. От, ну, вкладення йдуть, тобто щось матеріальне. І я так розумію, що все ж таки Київ готується до, може бути масований обстріл, ракети. Є така, по цій карті є така вирогідність.
І це може бути вдень, коли люди будуть активні. Ну, про що думають? Що в думках? Про те, що, ну, про певні перемовини, про те, що про перемовини з партнерами. Ну, от, можливо, що про допомогу від партнерів. Ну і про свята. Все ж таки, як би не було погано, але все ж таки в думках є те, що наближаються свята. <clears throat> Ну і на серці от ще одна карта каже про те, що ну, такий от стан, ну, як, ну, розбите серце, скажімо так. Тобто, знов хочу сказати, що удручаюче таке состояние, розчарування і таке відчуття, наче кінець усьому. От. Але в діях все ж таки є певна підготовка. Є певна підготовка до конфліктів, можливо, збирають якусь інформацію, можливо, якісь такі провертають цікаві речі, але Як то кажуть, победа любой ценой. Ну і, в принципі, ще одна карта. Тут карта перемоги, але любими шляхами. А тут дійсно карта переможця, тріумфатора. То йде такий, ну, заспокоєння себе, в принципі, да, в очікуванні перемоги, ну, не перемоги, в очікуванні гарних новин. Або, ну, хоча б певних якихось перемог. От. І по цим картам я хочу сказати, що йде такий, ну от, така двояка така енергія зчитується. З однієї сторони, ну от, саме на почуттях дуже тяжко і дуже важко, бо, ну, вже все набридло це все. От, і люди схвильовані, стурбовані, людям лячно, люди не бачать уже виходу. А з іншої сторони, <clears throat> тепла погода, надія на допомогу партнерів, можливо, ну, надія на якісь колаборації з певними країнами, ну, от, в надіях. І все ж таки думки про свята, і думки про свята, і виходить, що віра в перемогу, то создає такий настрій, тримаємося. От. Хоч і як би не було погано, але будемо святкувати і будемо, як то кажуть, піднімати келихи за нашу перемогу.
І я хочу сказати, що по цим картам є загроза для Києва. Причому загроза досить така сильна. Може бути, ракети, гучно. І <clears throat> да, навіть і може бути таке, що <clears throat> без світла прийдеться посидіти. От в плані обстрілів, то тут карти, звісно, ну, на це натякають. І не дуже, не дуже добрі карти от в плані обстрілів. І справа в тому, що тут от королева жезлів та король пентаклів. Тобто, ну от якщо взяти, да, це якась дама і якийсь король. Люди, які при троні. І в них якийсь є спор. Можливо, ну от із-за тієї допомоги, яка нам приходить. Якось тут, ну от кожен тяне одіяло на себе. Але, на жаль, ну, на картах не написано, хто це можуть бути за люди. Ну, от. Тому важко сказати. От видно, що дві людини в певному конфлікті. Може, за те, що де ставити захист. І про це от роздумують.
Ну, от якось так. Я просто дивлюся, що ще можна сказати по цим картам. От. Ну, і на дні колоди колесо фортуни. Колесо фортуни. То колесо фортуни каже про певні зміни. Йде, але ці зміни, дивлячись в яку сторону. Але щось крутиться. В плані обстрілів, я думаю, треба буде подивитися більш детальніше. Бо якось не дуже мені подобається те, що показують карти. Ну, на жаль, такий розклад в мене получився. Хочу сказати, що певні новини гарні ми повинні отримати. Але і певні загрози, навіть сильні, теж можемо отримати. Так що будьте обережні. Отак, що я можу сказати. Дякую за увагу. До наступного розкладу. Пока-пока.